Привіт, друзі! Сьогодні я вам розкажу історію про те, як із Зеленського зробили наркомана. 8 лютого 2019-го вже у статусі кандидата у президенти Зеленський приїхав до Львова. Там мав відбутися благодійний виступ "Кварталу 95". На вході в місцевий цирк, де мало відбуватися дійство, Володимира і його команду зустріли ветерани АТО та учасники патріотичних організацій. Вони оточили Зеленського і публічно зажадали, щоб той не йшов у президенти. Один із чоловіків мовив: «Вова, здай аналізи на наркотики. Якщо ти чистий, тобі й боятися нічого».
Серйозно?
Злови.
Давай зараз аналізи здамо.
Давай.
Давай, можна лікаря викликати, щоб в нього аналізи взяти?
Викликай. Викликай.
Здаш аналізи?
Зараз, да.
Да?
Да. Тільки разом з вами.
Може? Без питань.
Все.
Без питань.
Львівські ЗМІ повідомили, що людей у камуфляжі, які розмовляли із Зеленським, нібито зібрав бізнесмен-свободівець Ігор Кривецький, що має в регіоні нібито сумнівну кримінальну репутацію. Власне, саме з цього моменту у публічній площині почалося обговорення теми, а чи справді Зеленський є наркозалежною людиною. Меми, жарти у соціальних мережах, відео, на якому Володимир веде себе неадекватно, поширення чуток про те, що ще за часів його акторства поліція приїздила на виклик додому до Зеленського і намагалася привести його до тями і так далі, і тому подібне. По завершенні першого туру президентських виборів 31 березня 2019-го Зеленський вийшов на брифінг у досить дивному стані. Він говорив повільніше, і його поведінка відрізнялася від тієї, яку ми спостерігали упродовж всієї виборчої кампанії. Наркоман знову понеслося у Фейсбуці. Розуміючи, що перед другим туром виборів йому не уникнути цих звинувачень, 3 квітня Зеленський опублікував своє перше звернення до Порошенка з вимогою пройти наркологічну експертизу. Запрошуючи на дебати свого опонента на НСК «Олімпійський», Володимир заявив: кандидати повинні обов'язково пройти медичну експертизу і довести народу, що серед них немає ні алкоголіків, ні наркоманів, країні потрібен здоровий президент.
Кандидати повинні обов'язково пройти медичну експертизу і довести народу, що серед них немає ні алкоголіків, ні наркоманів. Країні потрібен здоровий президент.
Зеленський відчував, що у разі, якщо відмовиться від медичного обстеження, яке, до слова, не є обов'язковим для кандидатів у президенти, то до фіналу президентської кампанії він втратить підтримку частини своїх виборців. Штаб Порошенка виклик Зеленського прийняв. На 5 квітня Петро запросив Володимира у медичний пункт Олімпійського. Однак той на стадіон не з'явився. Порошенко здав кров для аналізу одразу в 4 клініках. Результати аналізів засвідчили, що у організмі Порошенка не було виявлено ніяких психоактивних речовин.
Зеленський же вирушив здавати аналізи у приватну клініку «Євролаб», яка належала його давньому товаришу Андрію Пальчевському. До слова, кров у нього брав масажист, колишній учасник українського кулінарного шоу «Майстер-шеф» Владислав Кірякулов, актор серіалу «Свати», що додало ситуації ще більшої абсурдності. Команда Порошенка звинуватила Зеленського у спробі уникнути незалежного обстеження на алкоголь та наркотики. До того ж, засумніватися у достовірності аналізів у Євролабі, які показали негативні результати і на нарко, і алкозалежність, опонентів Володимира змусили неточність на сторінці Зеленського у Фейсбуці. Там були оприлюднені дані, датовані 2 квітня 2019 року, хоча аналізи він здав 5 квітня. Помилку, звісно ж, виправили, пославшись на те, що у приватній клініці просто перепутали файли. Утім, відчуття того, що хтось намагався сфальсифікувати результати аналізів, лишилося. Опоненти Зеленського продовжували качати тему його наркозалежності. У київських будинках з'явилися листівки із закликом не обирати президентом наркозалежного кандидата. 11 квітня 2019-го в телеефірі «Прямого» з'явився друг дитинства Володимира і екс-учасник студії «Квартал 95» Денис Манжосов. У той день він анонсував прес-конференцію у Києві і обіцяв оприлюднити деякі факти зі співпраці із Зеленським у минулому. Про що хотів говорити давній товариш Зеленського, так ніхто й не дізнався. Будівлю, де мав відбутися брифінг, замінували. Денис не вийшов до журналістів, які разом з його друзями по кварталу чекали на брифінг. Манжосов поскаржився на численні погрози на його адресу і втік, навіть не розпочавши брифінг. Натомість Денис прийшов у ефір до Матвія Ганапольського на Прямий. Той запитав у нього, чи був він свідком того, що Зеленський начебто вживав наркотики. Давній друг Володимира категорично заперечив це, наголосивши, що це дурість, висмоктана із пальця. Ведучий, схоже, очікував на іншу відповідь. А тому вдруге зайшов із запитанням. Ви ніколи не бачили, щоб він курив, коловся і так далі, і ви це вважаєте неправдою? Манжосов повторив, це неправда. На цьому, власне, і було поставлено крапку у цій сенсації.
Чи бачили ви колись, чи чули колись, що щось таке Зеленський потребляв?
Я говорю вам, что это неправда. Я говорю вам, что это, ну, это глупость, высосанная из пальца. Это, понимаете,
Тобто ні, скажімо так, от ні, ви маєте на увазі, що ви ніколи не бачили, щоб він щось там курив, кололся і так далі, і так далі. Ви Ви цього не бачили, і це ви вважаєте неправдою, правильно?
Это неправда.
Просто
Однак, попри це, теза «Зеленський наркоман» продовжувала жити своїм життям. Суперник Зеленського на виборах Порошенко повторював, що він не стверджує, що Зеленський наркоман, але наголошував, що громадяни України повинні мати 100% гарантії, що майбутній президент і майбутній верховний головнокомандувач гарантовано не є залежним від наркотиків. Утім, чим частіше Порошенко повторював «Зеленський не наркоман», тим більше українці та його головний опонент чули: наркоман, наркоман, наркоман.
Я казав про це три рази і кажу четвертий раз. Я не маю жодних доказів, які би підтверджували, що Зеленський наркоман. І тому ніколи, підкреслюю, його так не називав.
12 квітня 2019-го мама Зеленського Римма Зеленська в інтерв'ю Громадському заявила, що її сина даремно обзивали наркоманом. Він ні цигарок не палить, нічого, заявила вона. Кількома днями пізніше у інтерв'ю виданню «Апостроф» Олена Зеленська розповіла, як вона сприймає численні обвинувачення Володимира у наркозалежності. Вона сказала, що від цих чуток вже є втома. Якщо хтось сподівався, що із перемогою Зеленського на президентських виборах тема його наркозалежності зникла, той помиляється. 6 липня 2020-го проросійський пропагандист Анатолій Шарій у своєму телеграм-каналі повідомив, що його соратникам вдалося провернути цілу спецоперацію, метою якої став забір сечі Володимира Зеленського у одеському ресторані «Риба». Ба більше, він стверджує, що він замовив проведення аналізів відібраного матеріалу на вміст наркотичних засобів у двох лабораторіях – українській та німецькій. Кажуть, що саме цими результатами Шарій начебто і намагався шантажувати команду Зеленського. Прокремлівський блогер на своєму ютуб-каналі доклав багато зусиль для того, аби українці почали сумніватися у президентові та й загалом у перспективах України як держави. З початком війни канал Шарія заблокували в Україні. У листопаді 2021-го народний депутат Гео Лерос на своєму ютуб-каналі опублікував відео ознаки кокаїнової залежності Зеленського, на якому анонімний лікар-нарколог розкладав по поличках поведінку президента України. Свою розповідь він ілюстрував нарізкою відео, де, за його словами, Володимир вів себе неадекватно. Утім, документальних підтверджень того, що Зеленський вживає наркотики, дотепер так і не було продемонстровано.
Знаєте, що я сьогодні про вас чув? Що ви сидите на коксі.
Офигенно, офигенно. Не, я сижу на белом, но на стуле. Это не кокс. Я не употребляю наркотики.
Давайте так.
25 лютого 2022 року, на другий день Великої російсько-української війни, Путін, виступаючи на оперативному засіданні Радбезу Росії, назвав керівництво України шайкою наркоманів та неонацистів.
Не позволяйте неонацистам и бендеровцам использовать ваших детей, ваших жен и стариков в качестве живого щита.
Берите власть в свои руки. Похоже, нам с вами будет легче договориться, чем с этой шайкой наркоманов и неонацистов, которая засела в Киеве и взяла в заложники весь украинский народ.
Таким чином, президент Росії вирішив підтримати міф про наркомана Зеленського заради виправдання своєї війни проти України. На цьому, друзі, все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, користуйтесь функцією спонсорства. Все буде Україна!